Вітаю! Зараз знаходимося в самому центрі Києва, біля Михайлівського собору. Тут розташована вже традиційна експозиція знищеної ворожої техніки. Сюди постійно приходять люди, щоб споглядати її. Тож Оперативна Україна завітала сюди, щоб запитати у киян та гостей міста про їхні враження від споглянутого. Ви вперше сюди завітали?
А в Київ? Ні, я з Одеси, я вже втретє, а за період війни вперше.
Сюди прийшли вперше?
Так.
Як вам враження?
Подобається. <laughs> Дуже подобається. Побільше би таких згорівших танків.
А ви в Одесі самі, так, живете, а сюди приїхали, тому що там небезпечно?
Ні, сюди приїхала, щоб побачити місто, бо дуже скучила за містом. А так я живу в Одесі вже біля шести років, навчаюсь.
Ви вперше сюди, да, завітали?
Да, я первый раз. Техника есть техника, любая техника это, это <laughs> витвір мистецтв. Но витвір мистецтв есть картина нарисовать, тоже витвір мистецтв. А это техника для убийства людей, это страшно. Страшно витвір мистецтв. Потому что нам уничтожает людей, убивает, а это очень страшно.
А, але це трофеї і це наша перемога.
Естественно, да, это наша перемога. Я надеюсь, она в ближайшее время будет.
А ви звідки приїхали?
Рівненская область.
Спеціально сюди, так, подивитися теж?
Я пришел сюда специально, приехал я в гости, но пришел сюда специально посмотреть именно на технику.
Як вам виставка?
Е, гарно в Києві.
Як тобі техніка?
А, техніка, ну, до, техніка добра, але жалко, що вона згоріла. Вона згоріла.
Але ж вона ворогів, ворожа техніка згоріла, то це ж, я думаю, добре.
Так.
Хай палає, так?
А що найбільше тобі сподобалося з техніки?
Мені все е, дуже подобається.
А звідки ти приїхав сюди?
Е, Я приїхав з Києва, я був е, в Берліні, ми приїхали сюди на дві ні- неділі.
А сам е, з, з киянин, так ти?
Да.
Тут вперше, так?
Е, ну, так.
Ну, саме експозицію, так?
Так. Так.
Сюди прийшов з татом?
Е, з мамою і зі своєю старшою сестрою.
Виставку знищеної військової техніки «Просто неба» офіційно відкрили ще двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року. І це зробили завдяки українським воїнам, які перетворили, так би мовити, гордість Російської Федерації на експонати для Національного військово-історичного музею України. Тож тепер усі охочі можуть споглядати ці знаряддя для вбивств. Техніки тут не так і багато, адже логістично доправити всі ці зразки в центр столиці досить важко, та й місця на площі обмаль. Серед експонатів є танк Т сімдесят два Б три, Б М Д два, вежа від Б М Д чотири, частина позашляховика «Тигр», машина РЕБ радіоелектронної боротьби та інше.
Ви тут е, працюєте, так?
Ну ні, я на волонтерських началах, коли є свободне время, допомагаю Музею Вооружених сил України, які, які зібрали цю виставку на волонтерських началах, допомагаю.
Споглядаєте?
Якщо кому людям цікаво, з даних тих, що мені предоставив музей, я розповідаю про цю техніку.
А скажіть, от який експонат е, найбільше вразив саме вас?
Мене? Мене всі, тому що коли ми збирали, ми, вони, і в тому числі я, були присутні на, на тих місцях, де були бойові дії. Це дуже воно таке неприємно, но бачити на своїй землі, на території України ворожу техніку, яка, ну, підбита, ну, була знешкоджена нашими військовими. Дуже неприємно, но, но ідея дуже гарна була в музеї Вооружених сил зібрати хоч якісь експонати. І вийшла дуже таки, я вам скажу, удачна виставка. Було багато спорів, де її розміщати, но знайшли оптимальне місце, і, і ми дуже дивуємося, що кожен день, навіть бачите, в вихід, тобто в будній день, в робочий день люди військові, старики приходять і цікавляться цим. Ворога тепер треба знати в лице.
З відомих людей, кого тут бачили за цей час?
Ну, по-перше, бачили міністра Польщі, ще міністра оборони Польщі. Він гуляв десь годину тут, тому що тут отелі, він ввечері без охорони, без, без, без нікого. Ну, була охорона, мабуть, але гуляв спокійно, дивився. У них же, же по, з нашої ж ідеї поляки перехватили і зібрали. У них ще по всій Польщі, наскільки мені відомо, така ж виставка російської ворожої техніки.
Яку збили тут, так?
Да, вони побачили нашу, тобто вони почули про нашу ідею і попросили, ми совмісно з ними, ми І допомогли їм зібрати таку виставку.
А скажіть, а коли Байден, ви були тут?
Ми були тут, але Джо Байдена, Байдена самого не бачили, ми бачили, було тут прямо на, коло цієї техніки була, по-моєму, то депутати з двох партій, там чотири американця було, представники з двох партій. Вони прямо тут на фоні цих ворожої техніки давали інтерв'ю.
А зірки українські якісь сюди приходили?
Я не замічав, тому що в мене такий час було, було що мене то, то я є, то, я, то мене нема.
Тобто тут зміни, тут кілька, да, людей, ви в зміни, да, працюєте?
Ні, ми, це я не працюю, це, да, я один волонтер, але крім того, у мене ще є поїздки волонтерські були, так,
Ну, волонтерите. А, ск- а скажіть, будь ласка, тобто ви приглядаєте, розповідаєте, стежите за тим, щоб все було в порядку тут?
да. Ну да, можна сказати, що так, да. Щоб, ну, щоб не мусорили, щоб діти акуратно, бо багато.
А, а скажіть, зараз техніка як часто змінюється сюди, щось нове привозять, якісь експонати?
Розумієте, в тому справа, що ми нічого нового не привозимо, тому що у нас нема місця, де розміщати. Ото після затяжних боїв на Київщині ми оце все, що могли, зібрали, ми, ми навіть і не плануємо більше, тому що у нас проблема, де його розміщати.
За майже рік на цю експозицію завітали і впливові світові політики. Президент України Володимир Зеленський показував ці експонати уже колишньому прем'єр-міністру Великої Британії Борису Джонсону, президенту Сполучених Штатів Америки Джо Байдену та іншим. Тож, якщо ви ще не побували на цій експозиції, радимо завітати сюди якнайшвидше, щоб на власні очі побачити ці трофеї. Це місце і справді заряджає вірою та надією у нашу якнайшвидшу перемогу.